Мамо, де ж зима, снігом травицю вкриває, в пташок все нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом ж вона не втіка нащо морозу чека? Не боїться морозу вона не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Амо, часиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, ще то безпечні такі. Чуєш, Свирінько, так? Мов їм про зиму вже. бач, розпівалася як. Небайдуже, ті пташця, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, те б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Наче співає чутна, краща шукало зерна? Спів пташині, потіха одна, хоч голодна. Співа веселенько, розважає пташини серденько, Жде, що знову прилине весна.